Теодосія, скажіть, сама гарна хата у кого?
Найгарніша, найкраща, найухоженіша хата в Луганська.
О, Луганської області, бачите, ви чуєте, е, Олександр, сама найкраща хата. Ба- Сьогодні ми зібралися, бачите, на таку толоку, друзі.
Луганск как бар.
В П О України, Луганщина. От стоять, бачите, теж у нас е, да, пра- пра- працівники га- саме, саме головне. Ну, Луганщина, бачите, от збирає як всіх.
Да.
Як толока, то
Толока, толока.
Толока.
перед е, святами, Великднем, да, да, Сашечка.
Велик, велик, великднем. Зараз наводимо.
А мы в- где б сегодня были? Где-то, наверное, на Комброде, наверное, бы с тобой бы.
Мы были, как, как минимум, мы были в храме, молились Господу Богу.
Да. Да, да, не кажи. Ні, вбирали, а завтра би пішли би е, е, в Комброді на цей. Никакого ефіра, йде ефір, виключай ефір. Всі тут у нас, бачите, такі.
Привет от Молдовы, Луганську.
О, о, бачите, а ви з Молдови, супер. Сєвєродонецьк, так чи ні?
Херсонщина.
Херсонщина.
Макеевка.
Макія, бачите, у нас тут всі. А це Чернігівщина.
Чернігівщина.
Це ви у нас тут е, все робите, щоб у нас хата та, да, хазяйка наша буде.
Да, да, да. Так, так. Да, щоб була сама лучша, щоб вам не стидно було заходити у свою хату.
Так. Друзі, а хто тут з Луганщини у нас? Всі? Всі з Луганщини, бачите, приїхали на толоку і прибрати, і підготуватися к Великдню, і саме головне, к дню нашої Луганщини. Да, свято, щоб всі були у нас. Обов'язково прийдемо і відсвяткуємо е, День нашої області. Так що, бачите, друзі, сьогодні такий у нас день. Дуже гарний день вдався, субота. Все, работаємо, працюємо, наводимо порядок, і все у нас буде добре. Да, в нашому домі, в Луганському домі.
Да, Гриша молодец вообще.
Е, всі ми молодці, всі, всі ми молодці.
Таке оце, таке оце організувати, это вообще молодцы всі.
Всі ми молодці, головне, що вас засняв і всіх покажу.
І головне, Руслан нас привіз.
Бачите, що да, да, і Руслан, Сєвєродонецька, е, всі у нас, всі у нас, всі.
Да. А воно Северодонецк, Луганск, э, Кременная, Лисичанск, то все.
Е, Лисичанськ, ну зараз, да, да, там не багато, багато з Луганщини. Все, Лілічка, йдемо і працюємо.